Бо розкопки ж стосуються не тільки середньовіччя, да? Ми можемо говорити про розкопки, які стосуються там 18-го, 19-го, навіть 20-го століття. От. І в 90-ті роки, в принципі, навіть 80-ті роки, 1980-ті, 1990-ті, відбувалися на Подолі розкопки, які чомусь у мене тут картинки нема. А чому нема картинки? Я ж хотіла вам це показати. Давайте ми тоді скористуємося цією мапою. Я вам показувала цей ресурс, де можна побачити фотографії. А, я знаю, де ці всі, бо вони в мене заскріншотані. Все, згадала, куди я їх подівала. Зараз ми швиденько їх зберемо. І от так, оце, скоріш за все, те, що нам треба перекинути в оцю папку. От сюди. Оце я пам'ятаю в дитинстві. От, бо я 88-го року народження. От, я пам'ятаю, точніше, оцю площу, де, зараз ми повернемося на мапі, на Контрактовій площі, біля фонтану Самсон. Якщо ви прийдете гуляти, ви побачите от таку вже церкву-церкву. Вона була відбудована в 97-му, 98-му, 99-му, кілька років, значить, було це будівництво. А я коли маленька була, я пам'ятаю, тут просто такий маленький сквер був, і силует цієї церкви, фундаменту був викладений квітами або кущиками, значить, це от таким чином виглядало, бачите, отут кущиками висаджено, значить, форму цієї церкви. А вже потім її відновили в такому, наче середньовічному форматі, начебто ми в стародавньому Києві знаходимося, хоча насправді ми не знаємо, так вона виглядала в середньовіччі чи ні. Оскільки, як ви розумієте, в 12 столітті не було фотоапаратів, і особливо її не замальовували, і навіть на тому старому, найстарішій мапі, нагадаю, найстаріша мапа Києва – це 1695 рік, це план генерала Ушакова. Оця церква позначена як отак, отак, бачите, от просто отак, от таким чином, значить, на кінець 17 століття ми бачимо, як вимальований цей храм. Причому тут цілих 5 куполів, нам просто п'ятий зараз закритий оцим великим, ми бачимо ось великий, раз, два, три, і четвертий захований, значить, за великим куполом. Тобто вона п'ятибанна, 5 куполів. І нам дійсно відомо, значить, з історичних описів, що саме про цю церкву.
Вона була побудована Мстиславом. Значить, Мстислав – це останній великий київський князь. Ми з вами говоримо про 12 століття. Хто гуляв зі мною 2 тижні тому, я вам показувала фундамент Федорівського монастиря, це неподалік від Михайлівського, неподалік від Андріївської церкви, ми проходили з вами через подвір'я. То ту саму церкву, і там же був похований той самий Мстислав. Це син Володимира Мономаха, дуже відомого, можливо, вам більш відомого князя Володимир Мономах. От, дуже такий теж ще один мудрий князь зі своєю політикою. У нього було кілька синів, і серед них був Мстислав, який заснував, значить, оцю церкву на верхньому місці святого Теодора або Федора, і також оцю церкву Успіння Богородиці на Подолі. Але в народі її називали Пірогоща. Значить, така дивна дуже назва. Є кілька версій, чому її так називали. Значить, кажуть, що, можливо, ця назва походить від слова пірогост, що означає башту. І там кілька версій. Або те, що вона виглядала як башта, або там ікона головна цього храму була привезена з Візантії, з Греції, і на ній були намальовані башти. Або, значить, ікона, яку головна храма зберігалася в якійсь башті, знову ж таки, там, в тому ж Константинополі. Коротше, версій кілька. Але відомо, що, наприклад, заснування цієї церкви навіть записано в літописі і навіть відмальовано. Є такий от чудовий малюнок, значить, Радзивіловського літопису, де показане заснування, тобто будування, значить, цієї церкви. Типу, тільки <laughs> я погано собі уявляю, щоб такими <laughs> топорами це було зручно, значить, складати церкву, більше це виглядає, наче вони її руйнують, але отак от художник, значить, бачив і намалював нам в літописі. Це мальований літопис. От дуже багато малюнків саме з цієї версії літопису ви можете побачити у себе в підручниках, бо там є і малюночок і заснування Києва, і малюночок хрещення Володимира, і, значить, оці три брати, і Ольга там намальована, і заснування Десятинної церкви. Коротше, дуже люблять ці малюночки з цього літописа вставити в наші підручники по історії. Називається цей літопис Радзивілівський. Трошки складна, можливо, назва, але ідея в тому, що просто в 16 столітті цією самою книжкою, цим літописом володіла родина Радзивілів. Це були литовські князі. От, і тому він називається Радзивілівський літопис. От, тобто це переписаний літопис не тільки повісті минулих літ, які писав Нестор, монах Нестор, і оці найвідоміші, да, наша найстаріша літописна пам'ятка. А оскільки ми говоримо з вами аж про часи трошки пізніше, ніж писався оцей літопис «Повість минулих літ», там додано ще кілька літописів. Тобто уявіть собі, що от був написаний літопис Нестором. Нестор помирає, якщо я не помиляюся, в 1014 році. Але ж щось відбувається і після його смерті, правда ж? От, інший літописець пише, значить, переписує роботу Нестора для, там, на замовлення якогось, наприклад, князя, і дописує події, які сталися от після смерті, значить, оцього Нестора. Потім, значить, і цей, там щось стається з цим літописцем, або паралельно пишеться ще якийсь літопис, там, знову ж таки, на замовлення або монастиря, або князя, і тощо. І потім якийсь монастир, наприклад, може зібрати оцих кілька літописів різних століть і звести все це в одну велику книжку. Сидить собі монах, значить, і переписує оті книжечки, значить, з подіями і намагається їх розставити більш-менш хронологічно в певному порядку. А якщо ще й політика помінялась, якщо там почали щось засуджувати, то, можливо, він і не так вже опише якісь події, які, наприклад, писав перший автор. От слідкуйте, да, за моєю думкою. Тобто ми саму пам'ятку повісті минулих літ, оригінальну пам'ятку ми не маємо. Вона не дійшла до нашого часу. Саме ту, яку писав Нестор Літописець. Нам дійшли переписи. І найстарший оцей перепис, копія, вона 14 століття. Тобто, якщо Нестор працював переважно в 11 столітті, коли писав цю хроніку, то найстаріша копія, яка дійшла до нашого часу, вона 14 століття, на цілих там 200 з гаком років, навіть 300, да, 300 гаків, 300 років старша, ніж ота оригінальна. І плюс оцих копій 14-15 століття, їх кілька є, вони між собою чимось відрізняються, певні дати по-різному записані могли бути, а якісь події переписані, якісь ні, десь там помилки. Коротше, це історики от там досліджують і потім зводять єдину таку от версію, значить, цього літопису. Тобто ви знаєте найстарішу повість минулих літ. А оця найстаріша копія, яка дійшла до нас 14 століття, вона називається Лаврентіївський, значить, оцей список. Тобто список означає копія. Лаврентіївська оця копія, вона називається так, тому що чувак, який переписував, монах оцей, його звали Лаврентій. Він написав, що, значить, от я Лаврентій, я є переписувач, я копірайтер, я от ксерокс, значить, пишу, переписую цей літопис. Тому його називають Лаврентіївським. Значить, зараз я вам картинку покажу, чи зберігала я собі картинку, як він виглядав, як він виглядає, оцей Лаврентіївський. Ні, ой, ой, перепрошую, що я вам стукнула в вухо. Тоді я вам зараз отак от покажу в інтернеті. Лаврентіївський. Лаврентіївський літопис. Значить, він отаким чином виглядає. Він теж трошки покрашений, тут є якісь такі малюнки, от, але тим не менше, ось оцей шрифт, значить, 14 століття. Ну, не знаю, можемо спробувати щось почитати. Ми з вами пробували цей словник тлумачний 17 століття, там легше, це ближче до нашого часу, а тут все-таки воно старіше. Да, Ростя, бачу, що є питання.
А тобто ми по факту читаємо копію
14 століття.
Копію повісті минулих літ.
Да, оригінал до нас не дійшов 11 століття.
Да.
Ані 11, ані 12 не дійшло. У нас найстаріша копія – це 14 століття.
Да, добре, дякую.
От, їх кілька оцих копій є, бо зараз не буду вас плутати, бо вам вистачить поки дві назви. Лаврентіївський – це найстаріша копія. Значить, називається так, тому що Лаврентій переписував. От, Лаврентіївський список. Список, нагадаю, що це означає не список там покупок, як ви йдете там в якийсь магазин, от, а мається на увазі копія оцього літопису. А найбільш відомий, який люблять нам вставляти картинки в підручники по історії, копія називається Радзивілівський літопис, бо вона належала родині Радзивілів, які, значить, проживали в, ну, це Велике князівство Литовське. Тобто ми говоримо там, зараз я себе, ну, мені здається, що це 16 століття, Радзивілівський літопис, ні, 15, бачите, кінця 15 століття. От, значить, оцей Радзивілівський літопис. Всі, абсолютно всі копії, які були знайдені, які офіційно знайдені, бо, знову ж таки, ми ж не знаємо, що лежить в приватних колекціях, якщо це все там не публікується. Але оці всі копії, на жаль, вони зберігаються в Росії. Хоча частина цих літописів, да, писалася тут в Києві, але ми говоримо, що ці списки були знайдені в часи Російської імперії, звісно, вони ж тягнули все це до себе, до своїх столиць, і це досі зберігається в бібліотеках Санкт-Петербургу та Москви, але мені здається, переважно це Санкт-Петербург, де воно зберігається. От, а найбільш відомий, от і саме мальований, це Радзивілівський літопис, і він виглядає от таким чином. Ось одна, наприклад, сторінка, тобто текст-текст, і ось якісь малюночки. Значить, і там, знову ж таки, про князя Олега з Аскольдом і Діром теж є малюночки, тощо. Вони такі прикольні, коротше, ці мініатюри, дуже потішно, значить, їх розглядати. От, і тут видно, що там якісь, наче як, забула слово, нариси, да, коли так спочатку олівцем, перш ніж малювати фарбами, ви робите якісь такі обриси, так і тут по коникам тим видно, що тут, наприклад, <laughs> їх є такі чітко промальовані, а є якісь такі більш сіренькі.
Не могли краще малювати, чи це просто дуже швидко?
Ти що, це дуже круто для 15 століття. Це прям супер круто.
А, типу, реально?
Це дуже вишукана, дуже вишукана робота, це дуже дорого коштувало. Так що це прям супер-супер для зображень того часу, Котю.
Так, добре.
Угу. Мальовано, подивіться, тут такі яскраві фарби, яким 500-600 років, а от вони досі такі яскраві. Так що от такі картинки ви якраз бачили в своїх підручниках. От, значить, ми не знаємо, як виглядала та церква середньовічна, оця Пирогоща, от, але знаємо, що її згадують, значить, в повісті минулих літ закладання цієї церкви, тобто заснування. І ми знаємо, що вона згадується в іншому ще одному джерелі, яке теж, на жаль, до нас оригінали не дійшли. Вони погоріли в 1812 році, оригінальні ті твори, коли горіла Москва, а там була велика пожежа, коли були наполеонівські війни, Наполеонівська війна. І на початку 19 століття оригінал був втрачений, але копія до нас дійшла. Це «Слово о полку Ігоревом». Це дуже відомий такий середньовічний твір, це поема, це не скільки є літописом, тобто яка хронологія, да, якихось подій описана, а це художній твір, значить, про похід князя Ігоря на половців. І от коли він повертається назад до Києва після цього походу, він якраз іде поклонитися оцій церкві Богородиці Пирогощі, яка є на Подолі. Дійшла вона до ХХ століття от така. Вона була кілька разів перебудована. Значить, ми вам бачили на мапі, що вона була п'ятибанна, от, але в певний момент, коли, скоріш за все, коли була велика пожежа на Подолі в 1811 році, коли Поділ страшно-страшно горів на початку 19 століття, то, скоріш за все, саме в той час постраждала церква, і оці бані, оці куполи частково впали, то вже архітектор відомий київський, перший головний архітектор Андрій Меленський її перебудував уже в такому стилі не середньовічному, не бароковому, а класицизмі. І мені особливо смішно, що тут і магазини теж були добудовані. Значить, це магазинчики навколо церкви, церква і магазини, воно так прикольно. От, а була така дуже оригінальна дзвіниця, дуже нестандартна для архітектури Києва, така вона широка, приземкувата була. Але цю церкву зруйнували вже за радянський час. Вона була дуже важлива історично. Це була єдина середньовічна церква, яка дійшла до ХХ століття на Подолі, бо інші стародавні церкви – це або територія Києво-Печерської лаври, або Софія, або Кирилівська церква, Верхнє місто, там чи Михайлівський, який теж радянська влада зруйнувала. А от єдина середньовічна пам'ятка на Подолі, на жаль, була абсолютно зруйнована у 35-му році, 1935 році, під час радянської влади. Значить, щось тут, ну ж таки, або хотіли побудувати, або казали, що вона не несе історичної важливості. От, ну, взагалі Радянський Союз дуже боровся з релігією, дуже багато храмів було зруйновано, і не тільки храмів, знову ж таки, якщо це Центральна Азія, то мечеті, якісь там молитовні будинки, синагоги тощо, це все нещадно руйнувалося за радянський час. А це ж історія, це дуже важливо, знову ж таки, коли ти вириваєш коріння у народу, то ти легше можеш маніпулювати, легше можеш їм писати історію, бо коли ти спираєшся на справжні історичні пам'ятки, то з цим важче боротися. Тому і росіяни зараз дуже багато наших історичних пам'яток теж періодично намагаються зруйнувати. От, і вийшло так, що на тому місці за радянський час нічого не було побудовано, тобто був такий, наче як просто площа. Так, зараз ми подивимося, чи у мене була картинка, бо мені здається, що я, мабуть, ні, це вже будівництво. Десь в 90-ті роки ми бачимо, як зводять церкву. Там була навіть ідея, що, можливо, зроблять прям музей оцього слова полку Ігоревим, щось там планували, але нічого з цим не сталося, і просто була як ідея. І коли відновлювали, то вирішили саме в середньовічному такому стилі відновити. І ось якраз перед тим, як відновлювати, там вивчали теж археологи розкопки. Знайшли от ці основи стовпів цієї церкви, ось ми бачимо та її фундамент. От, а серед іншого знайшли там якісь там теж скарби, монети, а також поховання. От, бо вже в часи більш пізніше теж біля церкви ховали.
От, і вирішили, що в маленькому скверику поряд з цією церквою, зараз ми на мапу знову перестрибнемо, оп, от тут є маленька така зелена ділянка, тут ми якраз <laughs> попали на людей, значить, на цьому кадрі. Отут, в оцій маленькій зеленій зоні, перепоховали всіх, кого знайшли, значить, під час археологічних розкопок. Тут лежить отакий камінь на землі, якраз про те, що сказано, що тут якраз, зараз вам збільшу, що в 98-му році тут перепоховано останки киян, знайдених під час досліджень церкви Успіння Богородиці Пирогощі. От, вони там перепоховані, там спеціальна служба була. І дзвіниці такої приземкуватої, як ми бачимо в 19 столітті, у храма нема, але тут є отака цікава дзвіниця відкритого типу, якщо ми можемо сказати. Ось ми бачимо, що от на таких арочках, значить, стоять дзвони, окремого архітектурної будівлі дзвіниці немає, але є отака конструкція, значить, з куполами. І отака церква у нас є на Подолі, яка, якби не радянська влада, могла б бути найстарішою архітектурною пам'яткою Подолу. Але, на жаль, вона була зруйнована, а вже відтворена в часи незалежності. Чи є у вас питання? Якщо питань нема, то будемо прощатися.
А у мене є декілька.
Давай, задавай.
Ну, трохи не по темі, але а на Подолі наскільки сильно піднятий рівень? І наскільки реалістично відтворено, наприклад, цю церкву?
Значить, реалістично, середньовічно це питання до істориків, археологів.
До побачення.
До побачення хоч. До питання археологів-істориків. Тобто за оцими замірами фундаментів, за тим, наскільки товстенька стіна, можуть уявити, якої вона була висоти. Плюс робили ж перед тим, як зруйнували церкву, робили теж заміри в 35-му році. І от, наприклад, у нас є така велика книжка, вона називається «Звіт пам'яток культури», це багатотомники, перші три томи, вони присвячені Києву. От, і там, от, значить, в алфавітному порядку пам'ятки Києва. Отак от це виглядає. От, там, от, значить, все це плани будинків там і тощо. І там розказано про Богородицю Пирогощу. Я читала оцю енциклопедичну статтю, і там цікаво, що оці стіни трошки розходилися з фундаментами на 11 градусів.
Коло – це 360 градусів, так? От, повне коло. 11 градусів – це не так багато, це зовсім трошки такий маленький гострий-гострий куток. От, і щоб стіна трошки вбік йшла від фундаментів. З чим це пов'язано, не змогли пояснити. Ну, мабуть, це і не була задача, знову ж таки, людини, яка робила заміри. От, можливо, це через наступні перебудови, або дійсно так от трошки сповзла церква. От, це теж от є елементом дослідження, коли замірюють цю церкву. І тут же історики за цими замірами можуть уявити, за прикладами інших середньовічних церков, як вона виглядала. От. Так що є ж кілька, наприклад, версій і Десятинної церкви, кілька версій там відтворення інших храмів, тобто це вже історики між собою дискусії, історики і архітектори між собою дискусії ведуть, як могла церква виглядати. От, а оскільки не хотіли, ну, через те, що хотіли підкреслити, що це була середньовічна церква, то її вирішили саме в стародавньому стилі, бо, в принципі, могли відтворити от таким чином, як вона виглядала перед зруйнуванням. Але вирішили, що, мабуть, от зовнішній вигляд більш важливий, ніж історична достовірність. Отак. Так? Відповіла на твоє питання?
Угу.
Так, зараз ми тоді зупинимо.
Так.